Церква Казанської ікони Божої Матері Московського патріархату, що у мікрорайоні Гречани, ввечері 4 квітня перейшла до Православної церкви України. За це рішення проголосували більше 500 людей, які прийшли на збори.
У мене дуже багато друзів, дуже багато знайомих захищають, загинули. Ці гроші, які носимо до церкви, ми всі, не тільки я, там різні люди, вони йдуть на налог в Росію. І ми за свою країну будемо під церквою, під храмом. Ми завжди будемо там, де нас чекають.
Ми всі громадою прийшли сюди для того, щоб освободити московського попа з української нашої церкви.
Ви зрозумієте, вони вже нас не зрозуміють. І вони служити нам вже не будуть.
Нагадаємо, у неділю 2 квітня до Православної церкви України перейшов Свято-Покровський собор Хмельницького, головна святиня Московського патріархату у місті. Це сталося після того, як помічник священика просто у храмі побив українського військовослужбовця. Вже у вівторок, 4 квітня, міська рада на позачерговій сесії позбавила церкви Московського патріархату права на користування 13 земельними ділянками на території громади. За кілька годин після цього, за інформацією депутата Віталія Підгайчука, із церкви Казанської ікони Божої Матері почали вивозити речі.
Наші так само депутати по округу відразу зреагували. Ними були помічені ці люди. Вони вивозили автомобілями ці всі речі, якісь певні ходки вони вже встигли зробити, але в подальшому вони припинили вивезення всього того майна. Вони це трактують, що це ніби як їхнє майно, але ми ж розуміємо, що це все кошти, які віряни приносять, за які це закуповується, це не є їхні якісь персональні речі.
Збори під церквою у Гречанах стали реакцією громади на такі дії священиків.
УПЦ МП покидають Хмельниччину, але московські попи збираються зараз скрити сліди своїх преступлень. І ми зараз протестуємо проти того, щоб вони вивозили майно. Ми вимагаємо, щоб все майно залишилося на місцях і з цим розбиралися слідчі органи або поліція.
Рішення про перехід храму до Православної церкви України підтримали одностайно.
Ми переживаємо унікальний час, коли в нас є можливість будувати своє, коли в нас є можливість кинути всі ці московські пута, коли в нас сьогодні ми не боїмося заявити, що ми є українці, ми не ховаємося за парканами, ми не викидаємо прапорів, ми не б'ємо військових, ми їх носимо на руках, тому що це наші борці за волю України. Це ті люди, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні вільно молитися, спілкуватися українською мовою.
Настоятель церкви на збори не прийшов і не передав ключі від приміщення. Попри це, молитва українською мовою на території храму зазвучала.
Надалі територія церкви буде опечатана, повідомив Віталій Підгайчук. Замки замінять, а ревізійна комісія приступить до опису майна. Нагадаємо, у Свято-Покровському соборі в понеділок під час ревізії виявили російські темники і літературу, яка заперечує існування України. Тож депутати міської ради звернулися до СБУ з вимогою перевірити всі церкви Московського патріархату на предмет колабораціонізму і державної зради. Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.